Поринути у мистецтво. Прикарпатські активісти спільно з художниками організовують аукціон, аби придбати 3-тонний автомобіль для волонтерів. Ним возитимуть допомогу українським бійцям на схід. До доброї справи долучилися івано-франківські та київські автори. Загалом з-під молотка продадуть 23 картини. Кажуть, це не лише благодійність, але й інвестиція в майбутнє. Адже поціновувачі мають добру нагоду придбати вартісну роботу, яка колись може стати перлиною колекції.
Твір, який ти купив в цьому часі, зараз він може бути дуже актуальним і дорогим з роками. Розумієте, ринок колекціонерства в Україні, він так, ну, формується, є в нас люди, але ми ще не дійшли до того розуміння такого дійсно, яке потрібно, яке є в Європі, в світі. Тому це дуже хороший такий вклад. Людина може підтримати митця і отримати дуже хороший твір, який в перспективі може коштувати великі гроші.
Усі роботи надзвичайно різнопланові. Тут і сучасне мистецтво, і традиційний живопис, а ще картини, від яких віє глибокою філософією. Тож ініціатори сподіваються, що кожен учасник аукціону знайде собі твір до душі.
Є роботи, котрі захоплюють своєю технікою, є роботи, в яких вкладена якась певна ідея. І через це я кажу, що кожна робота повинна знайти свого покупця, тому що ми всі різні люди, і ми приходимо і вибираємо те, що нам подобається.
Скільки коштів зберуть, волонтери наразі не знають, однак автомобіль уже пригледіли. У цьому допомогли колеги з-за кордону.
Ми зв'язувалися з волонтерами з Європи, з Парижу у нас є так само волонтерські організації, які сказали, що можуть допомогти доправити його до кордону Польщі, звідки ми зможемо його забрати, і орієнтовно розраховували на 4 тисячі євро. Так? Тобто, якщо в гривнях раніше це була одна вартість, то зараз ціна зросла.
Аукціон відбудеться 20 березня у пасажі Гантенбергів. Переглянути картини наразі можна в музеї мистецтв Прикарпаття.